Lucky or as blessed as we are. Right now, millions of Ukrainians live under fear of death, of being ethnically cleansed, or of having their culture brutally eradicated.
Зараз тисячі українців, які проживають в Україні, які є під ризиком того, що Україн... а, що іранські дрони чи російські ракети прилетять і завдадуть їм шкоди, вб'ють чи покалічать. Американці зараз, перебуваючи тут, є доволі щасливими через те, що жодне з цього їх не турбує.
If you'd like to help Ukraine's brave defenders help defeat the Russian invaders and protect democracy in Ukraine and here, please join us at the Ukraine Defense Support booth there.
Якщо ви хочете допомогти українській армії, якщо ви хочете забезпечити світле майбутнє для всіх дітей, підлітків, дорослих, дівчаток, хлоп'яток, будь ласка, звертайтеся до того буту, до того невеличкого табору, який, де вказується Help Save Ukraine, і ми вам зможемо там розказати, як допомогти українській армії, українським солдатам, українській нації і українському світлому майбутньому.
We are a Seattle-based nonprofit that sent over one hundred fifty thousand dollars worth of non-lethal equipment to various Ukraine military units we support.
Ми вже надіслали в, в Штатах, ми є нон-профітом, який надіслав близько сто п'ятдесят тисяч доларів обладнання в Україну до різноманітних підрозділів, до дев'яносто другої бригади, сорок сьомої бригади, п'ятдесят четвертого розвідбатальйону. І ми можемо перелічувати, перелічувати і перелічувати. І якщо у вас є потреба з, допом-, з доставкою чи з купівлею будь-якого не non-lethal, не смертельного обладнання, тобі ж тепловізійні приціли, дрони, тепловізори, прилади нічного бачення, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми з вами з цим допоможемо.